Завдяки цій книзі я зрозуміла, чому він це, все це творив. І навіть для мене це перебір. Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Добавляємо з вами трішки святкового настрою у ці відео. Не забуваємо лайкати, підписуватись та писати коментарі. І сьогодні з вами хочу поговорити про досить неоднозначну книгу для мене. Це буде третя частина Devil's Night, ВИМИКАЧ про Деймона Торренса. Справді, мені трішки важко все ж таки зрозуміти цього персонажа. Давайте почнемо по історії. Після подій другої книги Деймон вирішує будь-якими способами добитися свого, а саме він хоче Вінтер. Заради цього він одружується на її сестрі, щоб проникнути до них у будинок. Але перед тим, за допомогою Рікі, він просто знищує батька Вінтер, знаходячи на нього компромат і оприлюднюючи його, тож він просто зникає. І коли Деймон одружується та попадає у один будинок разом із Вінтер, він починає потрішечки прокручувати свій план. І так, давайте з вами спершу заглянемо у їхнє дитинство, де вони вперше познайомилися під фонтаном, де Деймон ховався від своєї матері, яка весь цей час його шукала, а ховався він тому, що вона його гвалтувала, маленького хлопчика. Ховався у фонтані, там була така прихована зона, де не було води і де було темно. І у той фонтан до нього якраз залізла Вінтер. І він її покликав у будиночок на дереві, але вона відти впала і назавжди втратила зір. Тобто від віку, здається, шести років вона, чи восьми, вона була абсолютно сліпа. Її були відправили подальше від будинку у школу для таких спеціальних дітей. Тепер давайте заглянемо з вами у події ближче. Тобто орієнтовно десь вісім років тому, напередодні однієї із Devil's Night, коли Вінтер повернулася додому, після того, як її були відправили у спеціальний заклад для дітей, які е, мають вади зору, які не бачать. Е, і у неї там також вдома була окрема бальна зала, спеціально тільки для неї, щоб вона могла навіть вдома танцювати балет, тому що вона його надзвичайно обожнювала. Навіть самої маленької вона сподівалася пов'язати своє життя саме із цією справою, але через те, що вона втратила зір, ну погодьтесь, це буде справді надзвичайно важко зробити, якщо в цілому можливо, тому що ну, незряча балерина – цікаве питання. І одного вечора, коли її старша сестра влаштовувала біля їхнього будинку вечірку, а вона просто повернулася з цієї вечірки, зайшла у будинок, як вона подумала, вона закрилася і почала танцювати. І саме тоді Деймон за нею вперше, напевно, спостерігав.
за тим, як вона танцює. Дуже вам, до речі, раджу. Я це не робила ні першої, ні другої книги, але почала робити третю. Тобто почала включати плейлист, дійсно той, який вказаний у книгах, і під час прослуховування певної пісні читати. Атмосфера зовсім інакша. Мені оце прям мега сподобалось, і я дуже розчарована, що я цього не робила раніше. І так, повернемося з вами до обговорення. Але так як він того вечора не курив, він забув сигарети свої вдома, і він був у не своєму худі, вона його не впізнала. Тобто вона подумала, що це якийсь зовсім інакший хлопець, що це не Деймон. І він вирішив цим скористатися. Тобто він постійно приходив до Вінтер, вони там якось проводили час. Мені дуже сподобалось те, як він довірив їй свою машину вночі, при тому, що вона сліпа. Я розумію, що він а, саме в той момент це був справжній Деймон, який просто мав можливість за маскою іншого хлопця показати себе справді як чутливого, доброго хлопця. Відношення Деймона до, до Вінтер саме те, що він давав їй більше свободи, чим будь-хто інший. Але, на жаль, одного вечора він прийшов до Вінтер, це було якраз напередодні Devil's Night, він прийшов до Вінтер, і коли у них був їх перший раз, він це почав знімати на камеру, потім телефон упав, але все ж таки було чути все те, що відбувалося. І як ми знаємо з подій першої книги, що ті відео були потім оприлюднені. Якраз одне із відео було із Вінтер, яка, нічого не підозрюючи, після вечора спала з Деймоном у своєму ліжку, хоча вона не знала, що це Деймон. І коли її батько просто залетів до неї в кімнату, почав щось йому говорити, почав з ним сваритися, і Вінтер запитала, хто це, він їй сказав, що це Деймон Торренс. І вона після цього кричала, що божечки, заберіть його звідси, я не хочу його бачити. І вони вирішили, що ну, вони засадять його в тюрму, чи вона, чи її тато. Після того, як Деймон відсидів, після подій першої та другої книги, після одруження на Арі, сестрі Вінтер, Деймон вирішив, що ну, він дуже хоче помститися Вінтер за це все, що він прожив через неї. Але як би він не намагався їй нашкодити, все одно він її кохав, і в кінці кінців вони порозумілися і е, нарешті вирішили, що вони мають абсолютно повне право бути разом. Проте, зразу ж на наступний день а, до їхнього будинку заявляється батько Деймона, Торренс старший, і слава Богу, що Вінтер не було вдома, тому що він викрав Деймона. І його хлопці там його добряче побили так, що в нього відкрилася дійсно сильна кровотеча. Хлопці Майкл, Кай і Вілл та дівчата Ріка, Бенкс та Вінтер, наша братва, будемо їх так називати, йдуть його рятувати.
Вони його вивели з будинку Торренса старшого, відвезли його до лікарні, він чуть не помер, і дуже сильна кровотеча. І у Бенкс, яка була така сама група крові, як у Деймона, вона не змогла здати кров, тому що вона вже була вагітна. І кров Рікі йому підійшла, тому що в неї була така сама група крові. У лікарні Торренс старший викрав Вінтер та Майкла. І вони всі чудово розуміли, що Майкла він віддасть все ж таки, а от Вінтер він може назавжди залишити у себе, маніпулювати нашою цією всею братією як хоче. Але в них все вдається, вони визволяють Майкла, вони визволяють Вінтер, і Деймон в той момент розуміє, що ну, його батько ніколи не дасть їм спокою. І вони вирішують усі разом покінчити із цим. А, і коли вони влаштовують справжнє шоу, яке мені надзвичайно сподобалося, я би справді хотіла побачити його вживу, на одній із площей Тандер Бей, а вони у одному з барів знаходять батька Торренса старшого, вони починають з ним говорити, він там щось починає тікати, і потім Деймон та всі інші його доганяють. Але всі інші були трішки ззаді, і Деймон говорив зі своїм татом тільки так, що чув він. І саме в той момент Торренс старший говорить про те, що він йому нічого не заповів, і що його сестри набагато краще керують усім, чим він. Тобто Ріка і Бенкс є сестрами Деймона. Розберіться у цих родинних зв'язках собі як хочете, називається. Деймон розуміє, що він, напевно, ніколи не буде мати спокою від свого батька, він його вбиває, викликають поліцію. Проте, проте його мати Крістіана Фейн отак от допомагає йому вийти із цієї тюрми неушкодженим і без ніякого терміну, і без ніяких звинувачень. Після того, як він виходить з тюрми, в них все з Вінтер стає добре, вони там закохані, в них а, народжується син, все чудово. І так, по Деймону. Багато де я зустрічала, що після прочитання цієї книги говорили, що от, ну от все, Деймон там улюблений вершник, чи щось таке. Ну, чесно, мені не особо то й зайшло. Просто, ну, якби він на початку книги розвернувся і пішов до психолога, так, все, я згідна, добре. Тоді б я, може, йому поставила більших плюсиків. Але, чувак, якщо в тебе такі, блін, жорсткі таракани в голові, йди роби щось з цим, а ні, ти знущаєшся над іншими людьми, причому систематично і постійно. І він розумів, що це, ну, що це в нього проблеми, і він нічого з цим не робив. Його відношення до Вінтер – це просто один суцільний red flag. Так, він її надзвичайно кохає.
Так, він її буде захищати попри все. Але навіть для мене це перебір. Дійсно, для мене оцих червоних прапорців у Деймоні занадто багато. Я можу вам чесно сказати, зараз мене просто закидають камнями. Того, що Деймон мій самий неулюблений вершник на даний момент. Його відношення до інших, що він там понатворював? З Каєм, з Майклом, з Вілом, з дівчатами, блін, своєю коханою Вінтер. Це... Це... Його не виправдовує ніщо. Абсолютно. Тому що, так, завдяки цій книзі я зрозуміла, чому він це, все це творив. І вина була не його, тому що зламало його названа мати, його батько, всі його ламали постійно ще з малесенького хлопчика. Але хоч декілька разів в житті в нього мала проскокувати якась думка, що з ним явно не все окей. У нього самого. І, блін, ну піди до психолога, з кимось поговори, щось роби з цим, а не просто далі кошмар е, людей, єдиних людей, які готові стояти за тебе, єдиних людей, які були поряд з тобою, єдині люди, які готові піти на все, аби врятувати тебе, єдині люди, які тебе кохають, люблять. Це просто катастрофа. Не знаю, я тут оцінка, ну, вісім із десяти, сім із десяти. Так, сюжет неймовірно цікавий, книжка справді затягує. Ну, це ж Пенелопа Дуглас, інакшого ми і не можемо від неї очікувати. Але Деймон для мене перебір. Не знаю, що вам ще сказати. Що маємо, то маємо. Ну що ж, я рада була з вами поспілкуватися. Не забуваємо лайкати дане відео, писати коментарі на абсолютно усі я підписую та підписуватись на цей канал. Усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!